Так, розказуй, що ми зараз бачимо.
Це зараз ви бачите процес виробництва запальнички для Mavic 3.
Запальничка — це запалювальний боєприпас.
Да, запалювальний боєприпас, який скидується там, допустим, на будівлю, де засіли там окупанти. І всякі такі різні бліндажі, укріплення.
Це для цього її треба зварити?
Да, різні інгредієнти, тротил, морська суміш.
Давай не будемо зараз рецепт видавати.
Ні, я не все, я тільки два інгредієнта сказав, там ще два є, решту не буду говорити.
Так він виглядає, так?
Да. Це вже практично готове, сюди просто вкручується запал. Льотчик його прицепляє на скид, витягує чеку і полетів скидувати. Ну, ми зараз перебуваємо на так називаємій лабораторії. Тут виробляються боєприпаси різного типу, як на «Вампір», на «Мавік», запальнички і також на дистанційне мінування.
Чому виникла потреба в такому місці?
Ми намагаємось, грубо говоря, компенсувати це, так як на них мало боєприпасів і централізоване виробництво їх ще не налажене. Ми таким чином компенсуємо цей недолік. Тут виготовляється боєприпас «Фугас», так називаємий теж на «Мавік». Пресується пластична вибухівка, додаємо гексоген і третю речовину не буду казати, так як це є секрет маленький наш.
Це в банках з-під енергетики, так?
Да, Non-Stop Energy.
Якось
Хлопцям, ті, що росіяни, їм дуже нравляться.
символічно. Символічно.
Добавляє їм енергії, вони дуже біжать хорошо.
Які масштаби вашого виробництва? Ну, хоча б приблизно, щоб люди розуміли, про що йдеться.
Та буває по-різному. Якщо на Мавіки, то це, там, допустимо, 40 фугасів в день ми можемо зробити. Також ж точно і осколочні боєприпаси, і переробка кумулятивних всяких з РПГ, там, птабів тих же ж.
Ну, загальна цифра в день — це явно більше 100.
Да. Більше сотні в день десь бере боєприпасів різного типу.